Всім привіт! Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий простенький візеруночок. Він дійсно в'яжеться дуже легко і просто, тому давайте одразу з вами починати. Нам необхідно набрати кількість петель, яка буде кратна 6, плюс 4 петлі для симетрії і плюс 2 кромочні. Я наберу 18 петель, тобто це буде на 2 рапорти. Отже, перший ряд. Кромочну ми знімаємо. Далі у нас одна лицьова, дві виворотні. І знов повторюємо: одна лицьова, дві виворотні, лицьова, дві виворотні. Так повторюємо до кінця ряду. Закінчуємо ряд, дві виворотні, лицьова і кромочна. Другий ряд у нас виворотний, і ми в'яжемо його по візеруночку. Кромочну знімаємо. У нас тут одна виворотна, дві лицьові, і далі все повторюється. Одна виворотна, дві лицьові. Так в'яжемо до кінця ряду. Остання кромочна і переходимо до третього лицьового ряду. Третій ряд кромочну ми знімаємо. Давайте поближче покажу. Кромочну знімаємо. Тепер наші 4 петельки, ось ця лицьова, дві виворотні і лицьова. Зараз ниточка у нас за роботою, ми знімаємо 4 петлі на праву спицю, обвиваємо ниточкою, тобто переносимо її наперед, знов перекидаємо на ліву спицю ці 4 петлі. Далі отак от перекидаємо ниточку, знов знімаємо петлі, ще раз обвиваємо наші петлі робочою ниточкою, підтягуємо і заводимо за роботу. Отак ми два рази повинні обвити наші 4 петлі. Ми підтягуємо цю ниточку і тепер пров'язуємо 4 петлі. Пров'язуємо так само по візерунку. Перша у нас була лицьова, пров'язуємо лицьовою, дві виворотні, і лицьова. Далі у нас йдуть дві виворотні петлі. Оце наш рапорт перший. Далі рапорт повторюється. Знов ниточка за роботою. Ми знімаємо 4 петлі, переводимо ниточку перед роботою за 4 петельки. Тепер обвиваємо один раз, знімаємо 4 петлі і знову виводимо перед роботою ниточку, підтягуємо і другий раз обвиваємо ниточкою 4 петельки. І пров'язуємо першу лицьовою, дві виворотні і одна лицьова. Далі у нас дві виворотні. І останній штрих так само ми обвиваємо два рази останні 4 петельки. Ось, підтягуємо цю ниточку і пров'язуємо одну лицьову, дві виворотні, одну лицьову і одну кромочну. Такий в нас був третій ряд. Тепер четвертий ряд – це виворотний ряд. Ми його в'яжемо повністю по візеруночку. Кромочну знімаємо, одна виворотна, дві лицьові, виворотна і так далі. Дивіться уважно, тут все вже видно. П'ятий ряд лицьовий, знов-таки в'яжемо ще по малюночку. Одна лицьова, дві виворотні, одна лицьова, тут все видно. Повторюємо просто по малюночку. Шостий ряд виворотний, повторюємо, також в'яжемо по малюночку. Це у нас сьомий лицьовий ряд. І зараз ми будемо в шаховому порядку робити ті самі маніпуляції. А значить, кромочну ми знімаємо. Зараз пров'язуємо одну лицьову, дві виворотні, а от наступні 4 петлі будемо обвивати з вами ниточкою. Знімаємо 4 петлі, нитку заводимо наперед, перекидаємо наші петлі, обвиваємо один раз, знову знімаємо 4 петлі і обвиваємо ниточкою другий раз.
Ось так підтягуємо ниточку і пров'язуємо одну лицьову, дві виворотні і одну лицьову. Ось у нас же вийшов такий елемент. Далі дві виворотні. І знов повторюємо те саме, ниточка за роботою, обвиваємо 4 петлі два рази. Раз, ще раз знімаємо петлі і ось другий раз. Підтягуємо. Першу пров'язуємо лицьовою, далі дві виворотні, одна лицьова. І закінчимо по малюночку, пров'язуємо дві виворотні, одна лицьова і одна кромочна. Далі в нас залишився для закінчення нашого рапорту в висоту ще пров'язати виворотний ряд, в'яжемо його, як і всі інші виворотні ряди, просто по візеруночку. Ось такий візеруночок ми з вами зв'язали. І далі повторюємо рапорт в висоту з першого ряду. І у нас вийде з вами ось такий візерунок на більшому полотні. Всім дякую, що дивились до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався візерунок. Підписуйтесь. Всім па-па!